Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні пропоную мотиваційну гру з водою на запуск мовлення. Для цього вам потрібен рушничок, тазик та ємності. Вони мають бути безпечні, бажано, щоб вони були пластикові. Наливаємо в найменшу ємність. Питаємо в дитини, скільки? Багато. А тепер перельємо в найбільшу ємність. Питаємо в дитини, скільки? Мало. Далі даємо дитині гратися самостійно. Коли дитина розільє воду на рушничок, звертаємо її увагу на те, що рушничок воду назад не повертає. Після того, як в дитини закінчилася вода, він підійде до вас попросити. Скажіть: "Попроси, дай". І дитина скаже "дай", бо в неї буде мотивація. Коли дитина каже "дай", попросіть дитину, щоб вона сказала "дай воду". І вона попросить. Підписуйтесь та ставте вподобайки.